Банкомати не працюють, а картка заблокована. Ось так розпочався ранок понеділка у більшості клієнтів Брокбізнесбанк.
У понеділок, десятого лютого, в соціальній мережі Facebook з'явилася інформація про серйозні проблеми в Брокбізнесбанку. Студентів Київського національного університету Шевченка повідомили про банкрутство банку, до якого прив'язані їх стипендіальні картки. Черги біля ректорату Шевченка вражають. Марина намагається написати заяву для переведення коштів на інший рахунок вже декілька днів поспіль.
Е, Мені вранці сказали, що Брокбізнес збанкрутував і тому потрібно їхати в ректорат. Ми спочатку зателефонували в бухгалтерію університету, е, і нам там сказ- підтвердили цю інформацію, хоча в банках Брокбізнесу нічого не казали. Вони с- сказали, що ми нічого не знаємо, ми перший раз про це чуємо. Е, Потім ми приїхали сюди, нам дали заяви, нас добровільно примусово відправили в Приватбанк. Е, І ще нам сказали, що в нас буде лише березнева стипендія, а лютнева стипендія нам будуть видавати в касі ректорату або ж касі Брокбізнесу. У мене, м, на щастя, не було грошей на картці, але моїй одногрупниці було п'ять тисяч. Е, Вона зняла в т- в трьох банках лише тисячу двісті, а чотири тисячі залишилося на картці і невідомо, що з ними робити. В банках немає грошей.
Олена використовувала картку не лише для отримання стипендії, але й для особистих потреб.
Повинні були начислити стипендію, тобто я її хотіла зняти, як я роблю кожен місяць, але така трапилася проблема, що це неможливо зробити. Я простояла в черзі понеділок, вівторок, але ніякого результату немає. Е, Батьки мені теж не можуть перечислити гроші, тому що карточка заблокована. І я навіть не знаю, що робити в такому випадку, але мене це дуже обурює.
На гарячій лінії нашому кореспонденту підтвердили, що гроші вкладникам всі повернуть. Проблеми пояснили збоєм в роботі з платіжною системою VISA. Банк переходить на повне обслуговування системою MasterCard.
Так, як варіант, ви зараз о, можете звернутися до нас у відділення В З Б, там замовити нову картку MasterCard Debit. Е, вона не буде тарифікуватися.
Люди намагаються мерщій зняти свої гроші з рахунків і закрити депозити. У банку запевнили, що жодних підстав для паніки немає, а таку поведінку клієнтів списали на нестабільну політичну ситуацію в країні. Вероніка Гуменюк, Анастасія Кононова спеціально для епізодів.